Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Ростовській АЕС аварія і викид радіації. Така інсайдерська інформація йде по теренам Фейсбука та Ютуба. Як підтвердження того, рашистська влада Ростовської області, а в обличчі губернатора Ростовської області попросила жителів не пересуватися без необхідності по території області, знаходитись в будинках і щільно закривати двері та вікна. Мотивується це тим, що на Ростовській АЕС проводять планові ремонтні роботи. Хоча при планових ремонтних роботах на Ростовській АЕС ніколи не просили людей зачинятися в будинках і закривати щільно вікна та двері. Щось тут нечисто. Запорізька АЕС, Курська АЕС, Ростовська АЕС. Проблеми з начебто мирним атомом, який в будь-який момент може стати брудною ядерною бомбою. І ця брудна ядерна бомба може знищити всіх. Ядерна бомба, ядерний атом не вибирає по мові, по релігії, по національності. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.